Сьогодні у актовій залі інваспорту людно. Із восьмого березня вітають представниць обласної організації Українського товариства сліпих. Концерти та святкові заходи тут організовують часто. Усе заради того, аби зробити життя незрячих цікавим, насиченим та змістовним.
Тому ми часто збираємо, збираємося, організовуємо концерти, екскурсії. Люди можуть себе показати з кращої. Ну це не просто, що от людина незряча і вже вона замкнулася в собі. Ні, у нас є таланти.
Цього дня на адресу прекрасної половини людства лунали найщиріші вітання та побажання. Звісно, не обійшлось і без подарунків. Учасниця ансамблю «Оберіг» Гіона Лучинська іде по життю із піснею вже більше тридцяти п'яти років. У співах рівних цій жінці годі шукати.
Незрячие люди имеют больше э, возможности петь. Э, поэтому песня их как бы сплачивает, э, э, чтобы люди общались, проводили интересно время, э, как-то отвлекались от всех невзгод в жизни.
Лише у Рівному інвалідів з вадами зору півтисячі, близько трьохсот із них жінки. Вони такі ж мами, тещі, свекрухи та дочки. Просто усе в повсякденному житті їм дається трохи важче. Тому увага, подарована їм сьогодні, неоціненна. Катерина Монкачі, Юрій Кобів. Новини Рівного.